Всім привіт! Покажу, що у нас вийшло. Це наш кошик імпровізований, бо ми не знайшли корзинки, яку б могло купити. Ми разом з моєю донькою випікали паску по рецепту. Рецепт скину, точно вийшла дуже смачна, дуже крута, в міру солодка, з цукатами. Маша, це моя молодша донька, вона займалася тим, що все вимірювала, все мішала, дуже переживала, щоб не потрапити в кадр, але трошки є. І от дивіться, спочатку ми робили всі приготування, оце у нас опара. Ми запарювали дріжджі, вони підійшли і були дуже прикольні. Зараз я покажу вам, як воно підійшло і як дріжджі спрацювали. Ось, о, дуже красиво. І по ітогу, дивіться, яка красота. Це прям дуже приємно дивитись на це. Прямо дуже красиво було. Реально, це ми додали, у нас не було ванільного цукру, як в гранулах, тому ми додали сироп. Маша дуже шукали довго терку. <laughs> Ми купили нову для цитрусових і не могли знайти, потім вже натирали на цю, коли знайшли. Ця пасочка на жовтках, і вона дуже-дуже смачна, дуже соковита. Ми не робили в розрізі, але тісто саме таке, як розказують на відео. Хочу сказати, що це рецепт дуже простий. Всі покрокові описи, які є в відео в рецепті під цим відео, що я роблю, ви можете використовувати і саме можна випікати як базову здобу, бо воно дуже дійсно смачне для пиріжків, чи якщо ви любите пироги, в принципі. Сказати, хочу сказати, що потрібно бути обережно з кількістю цукатів, які ви додаєте, бо від цього залежить, як пасочка сходить. Давала вже так від душі. Вийшло, що дуже насичене з цими з фруктами пасочка. Ще я додала трошки оріхів, бо це теж люблю, але коли ви додаєте, якщо ви знаєте, якщо ви печете, якщо додаєте оріхи і багато цукатів, то тісто дуже тупо сходить. Ну, тобто для нього довго треба часу, щоб воно сходило, і іноді навіть забивається і не сходить як, як потрібно. Це якраз Маша, типу, місить це тісто. Потім я, ми залишили його, поставили по формочках, Маша сформувала ці формочки, зробила мені, показала, я вже була на роботі на той час на зміні. Вона мені показала, як вона все це розформувала, вона все в, на вагах важила, потім складала отаке тісто. Я завжди боялася дрожжевого тіста, але з того прикладу, що це рецепт, який моя дитина сама зробила, і в неї це вийшло, тому рекомендую його. Після того, як тісто розстоялося і піднялося, вона сформувала маленькі кульки, поклала в формочки. Наступний етап – це прикрашання. Оцим вона прикрашала, паски вийшли дуже красиві. Вона взяла, ще пригостила своїх дівчат, подруг зі школи. Ми будемо ще щось готувати, записувати, тому Пишіть ваші коментарі, буду вдячна зворотньому зв'язку і до побачення, пока!